И на тысячи верст разорвала мороз песня волка. Разбросав ямщиков, дал копытами конь, пару бревен свернув, обратившись вслух, сбились в кучу одно бык да тёлки. Но протяжный мой вой не такой уже злой, по тебе тосковал. Белой вьюги полой все следы замело в синих сопках. И скулят у плеча трое наших волчат, набивая права на тебя, на игру, на молочную грудь в шерсти теплой. Три волчонка в снегу, наша кровь и плоть. А там ушло в загул пьяное село, где в сарае лежит на колосьях ржи та, с которой жил. На лесной полосе ветер вьюги свистел, занималась заря. Я отвыл, отболел, я нашел на снегу их окурок. Мне бы с лапы бегом потрусить на огонь, горло рвать егерям, прикоснуться душой к украшающим пол нашим шкурам. А там визжит гармонь, не игра, дерьмо, знать, глаза залил, мужичок налил. Зря он так меня, зря он так меня разозлил. Гнев глаза мне затмил, я в сенях задавил молодого щенка, чуть постарше того, что остался за сумрачным лесом. Нехорош, некрасив, гармозень прокусил до хрящей кадыка и со всех четырех соскочил на того с СКСа. Ай да молодца, лоскуты с лица, кровь так горяча, как же он кричал! А я рвал его, а я рвал его и молчал. Я закончил свой суд, я пометил посуду, я лапу поднял. И по новой завыл, торжеством уповаясь победным. Я овцу прихватил, а с оставшихся сил к нашим деткам помчал. Потому что так долго голодными быть пацанам очень вредно. Три волчонка в снегу, наша кровь. Вспомнит мой загул пьяное село, где в сарае лежит на колосьях ржи та, с которой жил.
Скочив, погавкав, погавкав і опять туди. А я отут стояв.
Будемо брати ці, наверное.
От зараз ми оце будемо брати і гнати туди. А він отут от вчора ганяв. То я туди заліз потім, там такі дебрі, що там невозможно просунутися.
І сліда то
Слід пішов уже тут, туди, назад. А Істон побіг сюди в камиші, ось сюди.
Ну, да, Треба починати звідси.
уже як ми приїхали потім. Звідси гонимо туди.
А ці не будемо брати?
Ну, я знаю, зараз побачимо. Тут мало їх, зараз якщо собака загавкає, зараз випустимо. Як воно називається?
Це, що ви знали, поки що два слова до інструктажа, оце
впольовані ні, Крім цього.
ордени мисливця. Оце дикий кабан вполював Вадим Анатолійович, оце лиса він полював.
Була ще коза, козу отдав.
Юрій Євгенійович.
Короткий інструктаж. Проводиться облавне полювання на лиса. В цих угіддях ми стараємося розвести фазана. Лиса є шкідник, який винищує фазана. Зібралась у нас компанія таких мисливців, однодумців, які дбають про природу. Ну, правила полювання і поводження зброєю всі знають. Стріляємо по видимій цілі, стріляємо 45 градусів. 45 градусів це не означає, що отак 45 градусів. 45 градусів це отак, щоб вистріл йшов в землю. Тому що звір бігає, слава Богу, по землі, стріляємо по видимій цілі в землю під 45 градусів. Тут ми будемо полювати, <clears throat> брати такі заросші камишом угіддя. Дуже уважно відноситься до зброї. Наголошую ще раз, стріляємо тільки лиса. Ніякого зайця, зайці зараз вже вагітні, ніякого зайця не стріляємо. Ні зайця, ні фазана, ні куропатку.
Скажи, хто з нами ще собак полює? Собаки хто?
Собаками полюють мій незамінний, найкращий пес Західної України. Істон! Іди сюди.
Професор,
Найкращий пес Західної України Істон.
За ошейником 700 євро.
Дівчинка.
І найкраща дівчинка, ну не знаю,
Оллі. На то найкраща.
Найкраща.
Фреш! Віктор Павлович хай ще представить. Фреш! Фреш! І розумний, перспективний, підростаюче покоління, молодий пес Фреш.
Апельсиновий.
Фреш. Свіж.
Юрій Євгенійович, розкажіть, барон де?
Барон на відпочинку глядить дітей. Зараз саме головний дома, то вони всі його слухаються.
Сказав. Ну що, всім не пуха, ні пера. Розпочинаємо, так?
До дідька.
Юра, вітер дує нам в лице, треба йти туди. Неправильно ми пішли. Ну, вітер дує тут, правильніше їх сюди гнати.
Да, нам треба обходити в ту сторону.
Треба обходити ту сторону.
Давай.
А номера отут виставляти десь по дорозі.
Тут номера виставлять тут і з одної, і з другої сторони. І тут на цьому.
Хорошо, а якщо ми почнемо звідси і туди почнемо.
То вітер дує,
Вітер ж в обличчя.
Угу.
нам в обличчя дує.
Він зразу йде.
Угу.
Номера як буде зліва чи
Що, то номера ставити треба по полі, тут і тут.
по полі?
Ну, мені щось сказали, що вітер мав був, так, помінявся вітер.
Ні-ні, ну бачу в обличчя прямо.
То що, розставляємося пару номерів тут. Валера, там де ти, де Валера?
Тільки на чоловіка.
Я тут.
Давайте я приду туда пару человек.
Валера, ти бери туди чоловіка 3-4. Хто загонщики? Ми загонщики йдемо в самий кінець, я загонщик.
Сокол, йди собаку з гонку.
Я на номер.
Сокол? Ну йди.
Сьогодні у нас відбувається, ви вже чули, полювання під назвою «Депопулізація лиса». На даному етапі є загрозою не тільки для багатьох тваринок, які тут існують, зайчики, куропаточки, фазанчики, ну і для людей, бо лис є переносчиком хвороби, від якої навіть помирають люди. І тому в кінці полювання, взагалі, коли вже закінчився сезон полювання, справжні мисливці збираються зазвичай і проводять ось такі, будемо казати, хотів сказати, санітарний відстріл лиса, ну не знаю, санітарним не скажу, ну, відбувається депопулізація лиса. Яке у нас воно буде сьогодні, як буде відбуватися, я не готовий сказати, але чув Вадим Анатолійович, він взагалі тут недалеко завжди мешкає, гуляє собака, каже, лиса достатньо, бо випустили фазана, а ми вже про це казали, що фазан є дикою куркою, і лис збігається сюди зі всієї Рівненської області. Тому для того, щоб у нас відродився, ну, його у нас ніколи не було, в принципі, для того, щоб, можливо, зародився у нас фазан, іноді проводяться ось такі от дійства, як відбуваються сьогодні.
Дома ще не йде. Другий ставок. За собою.
Це випадково, коли робили загон.
Да. От робили загонку, це треба додуматися нашим людям, нашим прекрасним українцям, додуматися привезти сюди сміття. Вон і памперси якісь лежать, і банки з-під краски. Хоча зроблено централізовано, приїжджає машина 2 рази в місяць, яка вивозить сміття. По вітру ми обійдемо загончики, надо загончиків чоловіка 4, бо він широкий. І женемо його сюди на цю сторону. Якщо нічого не буде, значить в ставах лиса немає. Тоді переходимо тут і беремо це сухе, де ми колись фазанав розкидали. Переходимо, йдемо туди, переходимо на ту сторону, і там теж по сухому тоді женемо. Туди, де Саша забив лиса тоді, по тій стороні. Значить, він тоді в воді не сидить.
Там случайно выскочили.
Так що всім бажаю удачі, розставляємося. Чоловіка 3 нехай розставляється отут, починаючи від того деревця дальнього. Там перший номер, другий, третій. Знімай мазілу! Мазілу, шапку зніми, щоб тебе впізнали.
Ну, лис вискочив.
Так.
І перший раз ніби присів, і другий раз присів.
І третій.
І третій вже полукартечю застріляв вже зверху.
І що?
І побіг, не знаю. Так впав, значить.
А зліва, справа від тебе де вийшов?
А вышел по классике, это наглядное пособие писать.
Він виходить, я бах, він розвертається, пішов туди.
Дітям треба.
А я ти теж стріляв?
Ні, він, ну він не це далеко йому.
Не, я на той стороні якраз дивився на цю картину.
Гарний був.
Да, здоровий такой, пушистый.
Матьорий.
Жирний, да?
Ну, печінка була. Печінка на всю сковороду.
Да, пельмені було скільки тоді, йолки.
На всю пательню.
Щоб збільшити популяцію зайця, фазана от всіх угіддях, от, проводиться відстріл хижака. От. Полювання дуже цікаве, дуже відрізняється від колективного полювання там на копитних, на індивідуалку на зайця, тому що, ну, лис і та же бродяча собака, вона дуже хитрі, дуже обережні, і треба дуже тихо, дуже помірковано виставляти номера, робити засідки. І теж оце колективні загонки, піджимати того лиса чи ту собаку бродячу і знищувати. І тоді в угіддях буде нормально процвітати народжуваність і зайця, і фазана. І на слідуючий рік ми будемо бачити нормальні результати, що воно як перезимувало і як воно по весні розплодилось. Тому це оці санітарні профілактичні відстріли, вони повинні бути. І не треба лінуватись і думати, що там не буде куска м'яса, не буде там якогось трофея. Це треба приїжджати, робити обов'язково. Ну, а на крайняк і з хорошого лиса можна і печіночку поджарити, теж смакокулька буде. Все, пішла загонка.
Значить, в двох словах, що у нас відбувається, щоб, можливо, не подумали, що ми просто так собі ходимо, кричимо і все. Значить, лис був, стріляли, не влучили. Ну, таке буває так само по координатам і по нашому такому мисливському, по мисливській чуйці ми думаємо, що той лис все ж таки його зачепили і пішов в цей квадрат. І зараз ми, бачите, так спішно розставляємо номери трошечки, що в лютому світить сонце як весною, і ставочки розмерзлися, маємо деякі невеличкі проблеми. Але нічого, всього-навсього дві людини всього купалося, то я думаю, то не страшне. Страшно, коли 50% вже покупалося. Так що зараз спробуємо добрати того лиса, бо якось так аж прямо незручно нам, що ні одного не вполюємо. Ну, якщо не вполюємо, то це теж результат. Бо вам не видно, а мені видно, там їде вже передвіжний продуктовий пункт, який переживає за те, щоб ми були наїджені і гарно виглядали далі. Так, все, значить ми виходимо на номер.
Знаходимося в дуже гарних місцях. Сьогодні загонне полювання у нас на лиса. Вже сьогодні лис один був у нас. Хлопці задоволені. Маса позитивних вражень. Зимовий нереально теплий день. Просто, просто чудовий. Команда хлопців злагоджена. Всі знають свою роботу, ту, що мають виконувати. Хто на номерах, хто загонщики. Загонщикам сьогодні дуже важко, тому що вже у нас два загонщика провалились під воду. А зараз розпочинається ще у нас очередний загон. Я біжу, щоб встигнути на номер.
Минулі загонці теж бачили одного лиса, але він теж втік. І бачите, от прийшли до водойми, от видно, де він, куди він уходив, навіть незважаючи на таку багнюку, матьорий був лис. Раз, раз, раз і втік. Так от. Зараз пробуємо ще це місце окружити, і на сьогодні це, мабуть, буде фінальна загонка. Все, що у нас було в термосках, зараз плавимо, жаримо і на вогнище. Це маленькі кусочки лиса. Єдина людина, яка застрелила лиса, от вона сидить і зробила з неї колбаски вже. І вже їх смажить. Бо говорять, що нічого з лиса не можна зробити, правда? А насправді можна зробити. Вадим Анатолійович, ну-ка скажіть, як ви сьогоднішнім днем задоволені?
Да. Ну, не зовсім. Якби ми вполювали лиса, звісно, в нас би вийшло полювання на ура.
Я думаю, більше не приїдемо.
Але судячи з того всього, стріляли, звіря побачили. Як ми дивимося часом передачі, я особисто дивлюсь трофей, вони ходять, ходять, навіть його не бачать, то ми бачили і стріляли. Ну а вже майстерність — це таке діло, Валерій Леонідович його поправить. Я надіюсь.
Везе.
Да, це є ще такий момент, як везіння. Але слава Богу, всі живі, здорові, гарна погода, гарний всіх у них настрій. Навіть внук з нами, дід з внуком присутні на полюванні. Все відбувається своїм чередом, так як має бути в нормальних людей, в нормальних мисливців. Зайця, слава Богу, ніхто не стріляв.
Кулібок не стріляли, да.
Всі видержали рамки, ті, які були поставлені, тому що зараз вже не той період, коли можна добувати звіря. Будемо чекати слідуючого сезону.
І скажу вам так ще від чоловічого стандарту, скажу, що коли немає результату, це теж результат. Як би там не було, як сказав правильно, лиса бачили, хвоста йому задрав, і кров є.
О, і кров є.
Так що будьте з нами, і нас очікує ще багато-багато сюрпризів, а яких ви побачите потім.